Друзі, Слово Боже каже нам, що віра походить від Слова. Тобто, якщо у Ісаї 53 сказано, що Ісус взяв на себе всі наші гріхи, немочі, а коли Він взяв гріхи, то Він взяв і покарання за гріх, що є хвороба. І там написано, ранами Його ми що? Зцілилися. Це вже відбулося. Розумієте, це не і ранами Його ми зцілимося, коли захворіємо. Ні. І ранами Його ми зцілилися. І от потрібно стати на це місце. Ну, знаєте, ми всі колись підіймалися сходинками, так? І от, щоб піднятися на вищу сходинку, треба стати. А якщо я буду отак стояти на нижчій сходинці і казати, ну як мені, а як от буде, як я підіймуся, а що, ну, знаєте, я буду міркувати. Та просто стати. Стати – це промовляти. Давайте зараз ми будемо готувати нашу віру до зцілення, тому що ми зараз будемо стверджувати, що ми таки зцілилися, ми будемо молитися. Давайте скажемо, я вірю, повторюйте за мною, що Слово Боже каже, що Ісус Христос взяв на себе всі мої гріхи, немочі і хвороби. А хвороба – це є покарання за гріх. І ранами Ісуса я зцілився. Сказали? О, добре. А тепер дивіться, у Новому Заповіті 1 Петра 2,24 написано те ж саме, що Ісус Христос, повторюйте, Ісус Христос сам тілом своїм всі гріхи мої підніс на дерево, щоб я, звільнившись від гріхів, жив для правди. Ранами Ісуса я зцілився. Тепер я хочу задати вам питання. Ви вже зцілилися чи ні? І от якщо ви зараз подивитеся на свої хвороби, на свої симптоми, на свій біль, і ви почнете тонути, як Петро. Він глянув, ой, такі великі хвилі, і почав тонути. А Ісус йому каже, чому ти засумнівався? Просто вір.